Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Е, Представляю вам офіційний аккаунт в Telegram «Овочеві рослини». Тобто ви можете переглядати мої відео на YouTube, а також написати мені на Telegram. Саме я автор даних відео, і я зможу з вами зв'язатися через Telegram в разі потреби. Для чого цей створений аккаунт? Е, В подальшому планується провести і розіграш, можливо, і не один, і щоб е, зв'язатися з переможцями або обрати переможців. Тобто, ну, переможець більше за все буде один, але взагалі для зв'язку і для питань та пропозицій можете писати на даний Telegram, ссылка буде в описі, Е, тож е, там уже вирішимо, значить. Тож, е, на все добре і підписуйтесь на канал.